Я бажаю від щирого серця вам миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. І також хочу нагадати вам добру новину, радісну звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Бог, який створив нас з вами, любить людей. Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий. І це є велика проблема для усіх людей, тому що ми є грішні. Скільки багато на Україні є гарних дівчат, жінок. Бери, женись, створи сім'ю, роди дітей. Но мужик на мужика лізе, сором і стид. А скільки сімей не можуть мати діточок, ну Бог не дає їм дітей, не мають. А інші люди, Бог дає дітей, а вони роблять аборт. А це є вбивство. Скільки обману, скільки злості, скільки грязі в наших серцях. Це тому, що наша натура гріховна. Тому що як Адам із Євою згрішили, і у світу війшов гріх, а гріхом смерть, і усі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. Якщо бути чесними самі з собою, подивитися своє життя, свої думки, слова, бажання, ми побачимо, що фактично щодня, що кожна людина робить гріх. Чи в думках, чи в словах, чи в ділах. Но прийде той час, коли нам придеться перед Богом пристати і дати звіт за своє життя. Божа справедливість вимагає покарання за гріх. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. І жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами і не відкупиться ніякими грошима. Но Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа, щоб спасти людей. Зараз наближається свято Різдво Христове, народження Господа нашого Ісуса Христа. Для чого Ісус Христос народився в цей світ? Для чого Він прийшов? Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, Він сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, всі наші гріхи, всю нашу вину. Ісус Христос взяв на себе і повністю за нас заплатив. І Він помер. Но в третій день Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих, і Він живий. Но для цього, щоб нам примиритися з Богом, нам потрібна віра, жива віра. Вірити в Бога просто про Його існування – це мало що допоможе. Вірити в Бога – це означає довіритися Йому, довіритися Йому своє життя і жити згідно Його заповідям. Но люди не можуть заповіді Його виконувати. Но тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки Божій благодаті, Божій милості Бог може нас спасти. Для цього потрібно покаятися і увірувати. Покаятись – це визнати свої гріхи перед Богом. Покаяння – це коли приблизно людина, яка обманювала, перестає обманювати, п'яниця перестає пити, блудник блудити, зраджувати і, і так далі. Якщо людина щиро покається і відвернеться від злих діл, не вернеться до Бога через Ісуса Христа, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. Ми можемо бути оправдані тільки завдяки Ісусу Христу. Отож, Поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свою провину перед Богом, візьміть відповідальність на себе і увіруйте в Ісуса Христа. Довіртеся Його жертві, не покладайтесь на свій разум, тільки на Бога. І Бог дарує життя вічне. Читайте святу книгу, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну. Якби люди розуміли, наскільки сильна, наскільки велику силу мають молитви, то люди би без, безперестану молилися. Моліться, щоб Бог зупинив війну, відвернув ворога і дарував мир нашій країні і нашим серцям. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.